Ви на YouTube каналі Від фрілансу до ІТ стартапу, і сьогодні ми з вами познайомимось та поговоримо про те, як все ж таки заскочити в ІТ, не стати рабом фріланс-бірж, забезпечити себе роботою, коли її немає, і чому в мене виникла ідея створити такий канал. А мене звати Роман, і цей канал про мою особисту трансформацію, мій шлях, який я пройшов від закінчення курсів і до перших моїх відмов, та про мої помилки, які я робив. Ви дізнаєтесь, чому я не зв'язувався з фріланс-біржами, скільки разів мені відмовляли різні веб-студії та IT-компанії, і як все ж таки отримати комерційний досвід за умови, коли без нього не беруть на роботу, та як при цьому не згаяти багато часу. Цей канал не про компроміси, не про вічливість. Я буду максимально відвертий, у нас буде або біле, або чорне і ніяких але. А ще цей YouTube канал не для самих маленьких, не для першачків, не від нуля до одинички. Цей канал для тих, хто в ступорі і не знає, що робити вже після закінчених курсів, а особливо, коли час від їх фінішу вже йде на місяці та все без результатів. Цей YouTube канал створений для того, щоб допомогти вам розібратись і ви мали змогу побачити весь цей шлях веб-розробки від курсів і до перших замовлень, а ще побачити та почути все те, про що нам не говорять та не показують в рекламі, коли закликають пройти їхні платні курси. Я допоможу вам розібратись із всіма пастками і, виходячи з цього, вам вже легше буде планувати свій особистий розвиток, обирати свою дорогу і не ставати на власні граблі. У вас буде змога спостерігати за роботою дизайнера, ви вивчите фігму та основи веб-дизайну, побачите, як створюються макети реальних комерційних проєктів. Ви побачите роботу тестувальника та дізнаєтесь, в чому ж полягає її суть та як тестують сайти. А це досить круто. Ну і звісно, ви побачите посадку комерційних вебсайтів на CMS-систему WordPress. Таке собі від А до Я. Тут буде цікаво тим, хто закінчив навчатись і досі не отримав роботи, та ще не заробляє обіцяних $1000 в місяць. Покажу, як за допомогою конструктора сторінок для WordPress плагіна Elementor Pro можна швидко створювати цілі сайти і одразу імпортувати на хостинг та без проблем переробляти їх вміст, навіть не верстаючи. І чому так створюється більше 80% усіх сайтів та чому мало хто насправді займається версткою. Саме тут ви дізнаєтесь, як після багатьох невдач з пошуком роботи я з товаришем вирішив створити власний стартап, придумали назву нашій фірмі, малювали логотип. Також буду ділитись з вами корисними посиланнями та напрацюваннями, які будуть допомагати швидше зрозуміти процеси розробки та полегшать вам роботу. На нашому каналі ми зайдемо за лаштунки веб-студії, ми побачимо весь процес розробки, І побачимо, наскільки відповідає дійсності слова тих, хто рекламує різні курси, де обіцяють, що за 3 місяці чи за 4 тижні, а то і за 2 тижні ви застрибнете в ІТ. А ще я вам покажу, наскільки велика конкуренція і що ви втрачаєте свої професії, не знаючи англійської мови. Ми порівняємо два реальні кейси. Це ціна сайту для ринку США і ціна сайту для ринку України. Ви вже вибачайте, але в мене на каналі не буде навчальних макетів, лише реальні або, як кажуть, комерційні. І все це будемо малювати в фігмі, садити на найпопулярнішу CMS-систему WordPress, здійснювати SEO-просування, підключати аналітику, рекламу, тестувати. А вам вже самим вирішувати, доки зможете протриматись і на якому етапі шляху зійдете з дистанції. Побачите причини, по яких найчастіше виникають конфлікти між замовниками сайтів і веб-студіями чи фрілансерами. А ще вас чекатимуть нудні багатогодинні відео, в яких я буду верстати реальні проекти, перевіряти на безпечність від злому та вірусів сайти, і ви будете знати, наскільки це непроста робота і як весь цей процес відрізняється від того, що кажуть в тій рекламі. На каналі інформація буде без води, а формат буде змішаний. Буду чергувати відео по теорії, тобто по питаннях, які для мене в минулому були важкими і з якими мені було нелегко розібратись. Будуть відео роботи над реальним проектом, будуть відео по організації роботи веб-студії, висвітлення податкового законодавства, знання якого вам знадобиться в той момент, коли будете отримувати від юридичних фірм свої перші кошти. А ще зрозумієте, чому одного разу, таки попавши на омріяну роботу в веб-студію, у вас не буде гарантій в тому, що ви зможете там довго працювати, та й взагалі розвиватись. І зрозумієте, що веб-студії не вічні і все ж таки періодично закриваються, а весь колектив залишається без роботи, а інколи з боргами та з поганими відносинами між собою. Поговоримо про те, скільки насправді людей знаходять роботу після таких курсів, як від нуля до одинички, ЖЕКи фрілансера. А ще ми дослідимо доцільність проходження курсів і у всіляких IT-школах, та як склались долі тих випускників, які їх закінчили, в тому числі мене та мого товариша. Тож буде цікаво, залишайся зі мною, підписуйся на мій канал, став вподобайку, поширюй це відео і краще вчіться на чужих помилках, ніж на своїх.